Модуль три. Міжнародні стилі та вітчизняні стандарти для оформлення наукових робіт. Сьогодні, як ніколи, нашому суспільству потрібні креативні люди з розвиненим інтелектом, мотивацією та творчими здібностями. Життєвий успіх молоді передусім залежить від якості їхнього навчання, а отже, від їх знань, умінь і етичних якостей, а не від відповідних знайомств чи зв'язків. Насправді, університет – це своєрідна модель суспільства. Його роль у вихованні поваги до закону і віри у власні можливості є визначальною. Саме в університеті зростає нове покоління національної еліти, яка через декілька років буде приймати основні рішення в політиці, економіці, бізнесі, соціальній сфері. Нечесність у навчанні негативно впливає як на все суспільство, так і на кожну окрему людину, оскільки створюється така система, в якій неможливо досягнути успіху чесним шляхом. Навіть найкращі інтелектуально незалежні науковці та студенти можуть бути дезорієнтовані і страждати в деморалізованому оточенні, коли вони розуміють, що успіху в навчанні і наукових дослідженнях легше досягти шляхом обману, ніж чесною працею. Саме тому для всієї науково-освітньої спільноти набуває особливого значення поняття академічної доброчесності. Академічна доброчесність спрямована на системні зміни в українській вищій освіті, підвищення якості освіти, поліпшення іміджу українських університетів, створення умов для всіх здобувачів освітніх рівнів та навчання обдарованих студентів. Плагіат, списування, фальсифікація у наукових працях вказують на їх низький рівень та недосконалу якість академічного письма. Прояви академічної недоброчесності руйнують вищу освіту, перетворюють навчальний процес на імітацію. Особистісна чесність – це якість не вроджена, а набута, її слід розвивати і практикувати щодня. У статті сорок другій Закону України про освіту термін «академічна доброчесність» визначено як сукупність етичних принципів та визначених законом правил, якими мають керуватися учасники освітнього процесу під час навчання, викладання та провадження наукової діяльності з метою забезпечення довіри до результатів навчання та наукових досягнень. Якими ж є етичні принципи та як виховувати в собі культуру академічної доброчесності? Передусім, це бути чесним та справедливим у викладанні результатів та оцінці наукових досягнень, Поважати роботи інших дослідників, довіряти опрацьованим результатам інших науковців, бути персонально відповідальним щодо предмету свого дослідження, проявляти відвагу, мужність у заявленні несподіваних чи сміливих результатів, а також бути готовим приймати самостійні рішення. Кодекс честі академічної доброчесності виключає нечесну поведінку в закладах вищої освіти, не допускає списування, обману, фальсифікації, шахрайства, крадіжок чужих ідей. Академічна доброчесність в університеті дозволяє уникнути поверховості, беззмістовності, лицемірства, корупції і безкарності. Етична поведінка в науці показує приклад професійної чистоти, коректності у використанні різних методів і сприяє більш відкритій та творчій співпраці між дослідниками. Дотримання правил академічної доброчесності означає, що здобувачі освіти повинні самостійно виконувати дослідження та навчальні завдання, дотримуватись норм законодавства про авторське право і суміжні права, завжди вказувати достовірну інформацію про результати власної наукової або навчальної діяльності і обов'язково посилатись на джерела інформації у разі їх використання. На чому ж базується нормативно-законодавча база академічної доброчесності у нашому університеті? Це Закон України про освіту, Закон України про вищу освіту, Статут Ч Н У імені Петра Могили, положення про академічну доброчесність у Ч Н У імені Петра Могили. До переліку рекомендованих міжнародних стилів оформлення списків наукових публікацій в залежності від галузі їх застосування входять M L A – Modern Language Association Style – Асоціація сучасної мови, область застосування, гуманітарна сфера, область літератури та іноземних мов. A P A – American Psychological Association Style – суспільні науки, соціологія, право, психологія та історія. Chicago Turabian Style – гуманітарні, природничі науки, соціальна сфера, Turabian для оформлення студентських наукових праць. Harvard Style – гуманітарні та суспільні науки. A C S – American Chemical Society Style – хімія та інші природничі науки. A I P – American Institute of Physics Style – фізичні науки. I E E E – Institute of Electrical and Electronics Engineers Style – Інститут інженерів електротехніки і електроніки. Vancouver Style – медицина і фізичні науки.
Оскола – стандарт Оксфордського університету для юридичної галузі. A P S – American Physics Society Style – Американське фізичне товариство. Springer Math Style – область фізики та математики. Згідно з вимогами до оформлення дисертації, затвердженими наказом номер сорок від дванадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року Міністерством освіти і науки України, бібліографічний опис у списку використаних джерел може оформлятися здобувачем наукового ступеня за його вибором або рекомендованими одинадцятьма вищенаведеними міжнародними стилями або національним стандартом Д С Т У вісімдесят три нуль два дві тисячі п'ятнадцять, інформація та документація, бібліографічне посилання, загальні вимоги та правила складання. Бібліографічні посилання та бібліографічний список посилань або позатекстові посилання у дисертаціях оформлюються згідно з національним стандартом Д С Т У вісімдесят три нуль два дві тисячі п'ятнадцять. Для оформлення студентських наукових робіт, курсових, дипломних, наукових статей рекомендовано використовувати два національні стандарти у наступних випадках. Перше. Якщо ми створюємо бібліографічні посилання та бібліографічний список посилань або позатекстові посилання, то оформлюємо його за допомогою Д С Т У вісімдесят три нуль два дві тисячі п'ятнадцять, інформація та документація, бібліографічне посилання, загальні вимоги та правила складання. Друге. Якщо нам потрібно створити бібліографічний список літератури або список використаної літератури, застосовуємо Д С Т У сім один дві тисячі шість, бібліографічний запис, бібліографічний опис, загальні вимоги та правила складання. При складанні бібліографічного опису за цими двома Д С Т У необхідно дотримуватися таких вимог. Бути точним, тобто всі бібліографічні відомості мають відповідати даним документа або його електронного джерела, відображати повний набір даних, які ідентифікують та встановлюють відмінність одного документу від інших подібних, дотримуватись єдності опису згідно з обраним чинним Д С Т У. Описувати документи потрібно стисло, зрозуміло і чітко. Ці два стандарти подібні, але є деякі особливості. Подібність полягає у тому, що бібліографічний опис складається тільки мовою документу. Джерела відомості, які ми потім відобразимо у списку літератури, це титульний аркуш, зворотна сторінка титульного аркуша, титульний екран або сайт. Заголовок, прізвища, власні та географічні назви прописують з великої літери. Всі інші слова у кожній із областей бібліографічного опису з маленької. Цифри, числівники прописуються арабськими, римські цифри замінюємо на арабські. Застосовуються пробіли в один друкований знак між усіма знаками прописної пунктуації. Виняток становлять тільки крапка і кома, де пробіл ставиться тільки після крапки і тільки після коми. Які ж відмінності між цими стандартами? У Д С Т У вісімдесят три двадцять п'ятнадцять у заголовку бібліографічного запису подають відомості про одного, двох, трьох авторів, за потреби більше ніж три імені, прізвища укладачів, редакторів, при цьому імена цих авторів у відомостях про відповідальність за навскісною рискою не повторюють. За Д С Т У сім один дві тисячі шість пишемо тільки першого автора, всіх інших відтворюємо за навскісною рискою в області відповідальності. У Д С Т У вісімдесят три нуль два дві тисячі п'ятнадцять замість знаків крапка і тире і дві навскісні риски, які розділяють зони бібліографічного опису у посиланні, рекомендовано застосовувати крапку. У Д С Т У вісімдесят три нуль два дві тисячі п'ятнадцять періодичне видання можна виділяти курсивом. Для наочності наведемо приклади бібліографічного опису однієї і тієї ж самої монографії за двома стандартами. У першому прикладі, описаному за Д С Т У сім один дві тисячі шість, ми бачимо, що перше прізвище автора монографії стоїть на початку опису, проте прізвища двох авторів відтворюють за навскісною рискою. Кожна область бібліографічних відомостей розділяється крапкою і тире. У другому прикладі за описом Д С Т У вісімдесят три нуль два дві тисячі п'ятнадцять прізвища обох авторів винесено попереду бібліографічного запису і за навскісною рискою вже не відтворюється. Всі області бібліографічного запису розділяються крапкою. Що стосується скорочень і слів і словосполучень у наукових роботах, то необхідно використовувати загальноприйняті в Україні стандарти скорочень слів і словосполучень, які встановлюють загальні вимоги та правила скорочень, особливі випадки скорочень, які найчастіше трапляються у бібліографічному описі, а також передбачені випадки їх застосування. Якщо ми скорочуємо слова і словосполучення українською мовою, то застосовуємо Д С Т У тридцять п'ять вісімдесят два дві тисячі тринадцять, бібліографічний опис, скорочення слів і словосполучень українською мовою, загальні вимоги та правила. При скороченні слів у заголовках використовуємо Д С Т У шістдесят дев'яносто п'ять дві тисячі дев'ять, система стандартів з інформації бібліотечної та видавничої справи, правила скорочення заголовків і слів у заголовках публікацій. Якщо джерело іноземними мовами, то застосовуємо Д С Т У дев'яносто три дві тисячі дев'ять, бібліографічний запис, скорочення слів і словосполук, поданих іноземними європейськими мовами. Джерела російською мовою скорочують за ГОСТом сім дванадцять дев'яносто три, библиографическая запись, сокращение слов на русском языке, общие требования и правила. Наведемо основні правила та приклади скорочень слів та словосполучень українською мовою згідно з Д С Т У тридцять п'ять вісімдесят два дві тисячі тринадцять, де використовуються такі методи. Метод відсікання, коли відсікається кінцева частина і ставиться крапка, в основному в іменниках, прикметниках, дієприкметниках. Метод стягування. При цьому вилучаються літери, в кінці крапка не ставиться, використовується дефіс, який замінює вилучені літери, як у прикладі зі словами «мільйон», «університет». Загально прийняті скорочення, наприклад, слова «рік», науково-дослідний, до нашої ери. Ініціальні скорочення, абревіатура, усталені загальноприйняті словосполучення, які зрозумілі навіть у скороченій формі, як це наведено у прикладах заклад вищої освіти, З В О, науково-дослідний інститут Н Д І. Такими є основні стандарти та міжнародні стилі опису для оформлення дисертацій, студентських наукових робіт. У наступному модулі чотири цитування та посилання, складання списків літератури до наукових робіт ми розглянемо більш детальніше можливі приклади цитування, всі види бібліографічних посилань та групування списків літератури.